Як Машка-Ведмежатко знайшла свій талант. У густому-прегустому лісі жила собі маленьке ведмежатко на ім'я Машка. Вона була веселою, доброю і трішечки незграбною. Але одна річ її турбувала. У всіх навколо був свій талант, а в неї наче й ні. От у білочки Шуші талант. Вона швидко збирає горішки, що й не помітиш, як дупло повне, зітхала Машка. А зайчик-стрибунець, він стрибає так високо, що міг би до зірок дістати. А я ні співати, ні танцювати, навіть по деревах лазити не вмію. І Машка вирішила знайти свій талант. Одного ранку вона пішла до сови Мудрунки. «Мудрунко, ти найрозумніша в нашому лісі. Підкажи, як знайти свій талант?» «Талант завжди в тобі, Машко», – відповіла сова. «Просто треба його відкрити. Щоб це зробити, треба спробувати різне». Машка так і зробила. Спершу вона спробувала навчитися співати разом із соловейком, але її голос більше нагадував рев ведмедя, ніж спів. Потім вона намагалася лазити по деревах, як білка, але впала в кущі. Після цього зайчик-стрибунець вирішив навчити її стрибати, але Машка приземлилася прямо в калюжу. «У мене нічого зовсім не виходить», – засмутилася вона. Аж тут почувся крик із лісу. «Допоможіть! Хтось допоможіть!» Машка побігла на звук і побачила, як маленький їжачок Голочок застряг у ямі. «Тримайся, Голочку!» – крикнула Машка і швидко зламала кілька товстих гілок. Вона склала з них міцний місток і витягла їжачка. «Дякую, Машко!» – радісно сказав Голочок. «Ти така сильна і смілива!» Машка здивувалася. Вона навіть не думала, що може бути такою. Ввечері лісові мешканці зібралися, щоб подякувати Машці за порятунок Голочка. «Машко, ти справжній герой», – сказали їй друзі. «Твій талант – це твоя сила, доброта і вміння допомагати іншим». Машка усміхнулася, вона зрозуміла, що талант не лише співати чи танцювати. Талант – це бути собою, використовувати свої здібності і робити добро. І відтоді Машка Ведмежатко більше ніколи не сумнівалася в собі. Вона знала, кожен із нас унікальний і має свій талант, потрібно лише вірити в себе.